У вісімдесят вісім років вона ставить світові рекорди з бігу, а п'ятикілометрову дистанцію порівнює з келихом шампанського. Гормонів радості після обох виділяється однаково, а от користь для здоров'я лише від спорту. Владилена Кокіна почала бігати у п'ятдесят вісім років, а зцілилася від багатьох хвороб. За двадцять років жінка встановила український та кілька світових рекордів. Зараз пропагує здоровий спосіб життя. З рекордсменкою на вранішній пробіжці побувала Юлія Крива.
Владилена Кокіна приїхала із Жовтих Вод. Жінка не приховує віку, їй вісімдесят вісім. Спортивний костюм, кросівки, а за плечима важкенький рюкзак. Привезла останні нагороди та кілька альбомів зі світлинами. Самих медалей у неї більше двохсот, а от дипломи та подяки рахує кілограмами. Усього вісім з половиною.
Я никогда не бегала в жизни. Я говорю, что санки, лыжи, коньки были, бега у меня не было.
Спортом жінка захопилася, коли їй було вже п'ятдесят вісім. Тоді, згадує Владилена Кокіна, здоров'я було підірване. Усьому виною стала сидяча робота. Вона працювала і депутатом міськради, і провідним лікарем. Приділяти увагу здоров'ю було ніколи. Тільки на пенсії з'явився час для цього. Поки однолітки жінки бігали по лікарнях, вона по стадіону.
У меня были частые ангины. У меня было это заболевание жел- желчного пузыря. У меня была гипертоническая болезнь. У меня было почки. То есть я вам не могу сказать, чего у меня не было.
Вже за кілька років Владилена Кокіна вразила усіх своїми досягненнями. На змаганнях серед ветеранів спорту в Києві бігла десять кілометрів разом із чоловіками. Встановила рекорд України. Каже, біжить не поспішаючи, як під час вранішнього тренування. Результати ж виявляються приголомшливими.
Когда я впервые установила рекорд, то мой инструктор «Желтых вод», который первый, да, говорит: «Владилена Яковлевна, когда вы пришли на стадион, я думала, что вы никогда не научитесь бегать».
Перед бігом жінка зазвичай розминається. Без цього, каже, не можна.
Владилена Яківлівна встановила два світових рекорди на десять кілометрів та вісімсот метрів. Отже, змагатися мені з нею немає сенсу, а от повчитися буде корисно.
Серед останніх досягнень Владилени Кокіної два світових рекорди. Один з них у Києві. Вона пробігла десять кілометрів за вісімдесят шість хвилин п'ятнадцять секунд. У такому віці цю дистанцію так швидко ніхто не долав.
И когда я ехала в Киев, я не ехала на рекорд ни Европы, ни мира, у меня такой мысли не было. Просто у нас э, э, здесь Ассоциация бегунов Украины ведет книгу рекордов ветеранов. А ветеран спорта считается тридцать лет и старше, и каждые пять лет. И вот каждые пять лет я все дистанции в закрытом помещении, на стадионах я устанавливаю рекорд.
Окрім цього значного досягнення було й інше, не менш вагоме у Німеччині. Там завзята спортсменка здолала вже вісімсот метрів за рекордний час. Перевершити ці нормативи ніхто не міг шістнадцять років. Зараз Владилена Яківна не пропускає жодного марафону. Їздить на змагання у різні куточки України. Призвичаїла до спорту і сина, і онука, і правнука. А от у дев'яносто років планує встановити не багато не мало аж дев'ятнадцять світових рекордів з бігу на різних дистанціях. Отже, Владилена Кокіна переконана, їй буде нескладно побити рекорд та отримати знову світове визнання.
Они говорят: «Владимир Яковлевна, у вас все равно рекорда не будет, вы же одна». Да я же уже грамотная, я же уже была на чемпионате Европы, я же знаю, что не имеет значения количество, имеет значение только время.
Юлія Крива, Володимир Черенков. Новини одинадцятого каналу.